Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики і дівчатка! Ми зараз з вами навчимося розмовляти англійською мовою. Дивіться, ми живемо з вами в країні, називається вона Україна. І розмовляємо ми з вами квітучою рідною українською мовою. А ось в країні під назвою Англія та США люди розмовляють суттєво англійською мовою. Але так як ми не знаємо англійської мови, ми зараз навчимося з вами. Але спочатку, для того, щоб гарно розмовляти англійською мовою, нам треба з вами розім'яти нашого язичка, так? Щоб нам гарно розмовляти, треба язичок нам розім'яти. Дивіться, першу вправу, яку ми з вами зробимо, називається весела посмішка. Ми з вами будемо по черзі промовляти звуки О, А, У, Е, як поспівуючи, так? О, А, У, Е. О, А, У, Е. О, А, У, Е. Тепер спробуємо разом. О, А, У, Е. Молодці, дуже добре. Друга вправа називається змійка-бджілка. Змійка у нас розмовляє звуком С, С, С. А бджілка розмовляє звуком З. З. Дивіться, тепер ми з вами будемо чергувати. На короткому вдиху ми робимо звук С. На видиху робимо звук З. С, З, С, З, С, З, С, З, С, З. Давайте тепер разом. С, З, С, З. Молодці, дуже добре. Ми вже з вами на один крок ближче до гарної промови англійської мови. Молодці! Любі мої хлопчики і дівчатка, зараз я пропоную нам з вами послухати казку про Polite Puppy, про вічливого цуценятка. Там будуть англійські слова. Якщо ви їх почуєте, хлопаємо разом у долоньки. Але слухайте уважно, там будуть нові англійські слова привітання. Нам їх з вами буде треба послухати, запам'ятати і повторити. Домовились? Допоможете мені? Polite Puppy, вічлива цуценя. Жив був цуценятка, і звали його Блек. Він любив цілими днями гратися на полянці і ловив метеликів. Він мріяв, що одного дня він стане сміливим і дорослою собакою. Він був дуже ввічливим цуценям, і він постійно вітався з кожним, кого він бачив, із своїми друзями, близькими та родичами. Своєму другові зайчику він постійно казав «Hello», привіт. А ось зайчик йому відповідав «Hi», «Hi».
Коли наставав ранок, він казав "Good morning, good morning." І йому також відповідали "Good morning, good morning." Коли сонечко підіймалось вище, він всім казав "Good afternoon", доброго дня, "Good afternoon", доброго дня. Пізно ввечері цуценя любило ходити до річки і розмовляти із рибками. І він казав "Good evening, good evening", доброго вечора, "Good evening", доброго вечора. А вночі цуценятко любило дивитися на зірочки. І він казав їм "Goodbye", доброї ночі, "Goodbye". Ми з вами зараз послухали казку про вічливе цуценятко. Але які ж ми вічливі слова з вами запам'ятали? Слова привітання. І так, це не слова "привіт", "Hi" або "hello". Різниця в них в тому, що "hi" ми говоримо тоді, коли спілкуємося з нашим найкращим другом. А hello ми кажемо, коли спілкуємося з дорослими людьми, будь то вчитель, або мама, або тато. Hi, якщо друг, hello, якщо доросла людина. Далі у нас слово good morning, добрий ранок, good morning. Якщо це у нас вже обід, ми кажемо good afternoon, good afternoon. Якщо у нас настав вечір, ми кажемо good evening, good evening. Якщо в нас настала ніч, ми кажемо доброї ночі, good night, good night. І якщо ми хочемо з вами попрощатися з другом або з близькою людиною, ми кажемо goodbye, goodbye. Які ви в мене молодці! Ви запам'ятали так багато слів. Це дуже добре. Сьогодні ми з вами прослухали гарну казку про цуценят, повторили і запам'ятали багато нових слів привітання. Але для вас буде домашнє завдання. Спробуйте з вашими батьками або вашими друзями поспілкуватися словами привітання на англійській мові. Я гадаю, що у вас все вийде, адже ви в мене розумнички. А я з вами прощаюся. See you later. Bye-bye!